Євангелія Матфея, глава п'ята глава Євангелія від Матвія. Ця глава є початком знаменитої нагірної проповіді, яка охоплює Матвія п'ять сім. У ній Ісус викладає принципи Царства Небесного, що перевищують закон Мойсея, зосереджуючись на внутрішньому стані серця та праведності. Перше блаженство, Матвія п'ять до одинадцять. Події. Ісус, побачивши натовпи, підіймається на гору, сідає і починає навчати. Він виголошує дев'ять блаженств, що проголошують щасливими тих, хто має певні духовні якості. Один. Убогі духом, для них Царство Небесне. Другі, хто плачуть, будуть утішені. Треті, лагідні успадкують землю. Четвертий. Голодні й спраглі праведності наситяться. П'ята. Милосердні зазнають милості. Шосте. Чисті серцем побачать Бога. Сьоме. Миротворці будуть названі Божими дітьми. Восьмий. Гнані за праведність їхнє Царство Небесне. Дев'ята. Зневажені і переслідувані заради Христа, їх чекає велика нагорода на небесах. Значення. Блаженства описують моральні та духовні принципи Царства Небесного. Вони перевертають людські цінності, підкреслюючи благословення в терпінні, смиренні та праведності. Ту. Сіль землі та світло світу. Матвій п'ять, тринадцять, шістнадцять. Події. Ісус говорить, що його учні – це сіль землі і світло світу. Сіль, що втрачає смак, стає марною. Світло ставлять на свічник, щоб воно світило всім у домі. Значення. Учні мають жити так, щоб їхнє життя впливало на інших і прославляло Бога. Вони покликані зберігати духовну праведність і бути прикладом для світу. Третій. Ісус і закон. Матвій п'ять, сімнадцять, двадцять. Події. Ісус каже, що прийшов не скасувати закон чи пророків, а виконати їх. Він попереджає, що праведність його учнів має перевищувати праведність фарисеїв і книжників. Значення. Ісус виконує закон, надаючи йому повноту. Царство Небесне вимагає внутрішньої, а не лише зовнішньої праведності. Четверте тлумачення закону. Матвія п'ять, двадцять п'ять, сорок вісім. Ісус пояснює, як глибше розуміти закон. Четвертий розділ, перша глава. Вбивство, Матвій п'ять, двадцять один, двадцять два. Не лише вбивство є гріхом, але й гнів чи образа на ближнього. Примирення з ближнім є важливішим за жертвоприношення. четверте февруари. Перелюб, Матвія п'ять, двадцять сім, тридцять. Перелюб починається в серці, навіть погляд із пожаданням – це гріх. Радикальні дії потрібні для уникнення гріха. четверте березня. Розлучення, Матвій п'ять, тридцять один, тридцять два. Розлучення допустиме лише через подружню невірність. Розлучення без вагомих підстав веде до гріха.
четверте апрель. Клятви. Матвія п'ять, тридцять три до тридцять сім. Не потрібно клястися взагалі. Достатньо говорити так або ні. четверте травня. Помста Матвій п'ять, тридцять вісім, сорок два. Ісус заперечує принцип око за око. Учні мають бути готові терпіти кривди, не шукаючи помсти. четверте червня. Любов до ворогів. Матвій п'ять, сорок три до сорок вісім. Ісус закликає любити ворогів і молитися за них. У цьому виявляється досконалість, яку мають наслідувати Божі діти. Загальне значення глави. Перше. Внутрішня праведність. Ісус вимагає змін не лише у вчинках, а й у серці та намірах. Другі цінності Царства Небесного. Вони відрізняються від світських, зосереджуючись на любові, милосерді та смиренні. Третє – виконання закону. Ісус не відміняє закон, а піднімає його до вищого рівня, наголошуючи на духовній праведності. Четверте. Любов як основа. Любов до ближнього, ворогів і до Бога є ключовим принципом для християнського життя.